Добрий раночок. Мене тут зустрічає отаке от. Щоб це не було. Воно дуже миле. Миле маленьке. Ти хто?
Лінівець.
І як тебе звати, лінівець?
Кроша.
Лінівець Крошу? Это супер. <laughs>
О.
А, ти вже поносила її?
Ну, я тільки 2 минути їх поносила і знову її буду потім завтра носити.
Поняла.
Ну, просто вона дуже питає.
Угу.
Треба змивати.
Да, краще змивати. <laughs> Ми збираємо зараз на сніданок, як завжди. Я кайфую від стану шкіри. Просто кайфую. Слухайте, оця штучка дуже класно якось щось робить, але я поки не можу зрозуміти, що. Я її почала щось регулярно наносити, от я купила скільки, вона в мене днів 5. І якийсь такий тон лиця стає рівний. І якось так от, не знаю, я не можу пояснити, що. Ну от я зараз ще не вмилась. Отак я проснулась. Я зараз тільки буду чистити зуби і вмиватися. Ну це, походу, класна штука. Ну це єдине таке нове. Ну, у мене ще є новий оцей SPF. Але не розумію.
Ми в чанах.
Ні, не знімай, мам, ну будь ласка, я ще багато раз попригаю.
А я хочу уже сейчас снять.
Я хочу зняти. Ну мені страшно.
Давай стрибай. Чого тобі страшно?
Та бо холодно, ти так не пригала.
Холодно?
Молодець!
Ну, легонько вообще. Дивись, даже не холодно.
Це не перший раз, я вже другий пригаю.
Це перший був.
Ні, не перший, мене папа знімав.
Ну, у тебе ж голова була суха?
Мокра, я пригала вже.
Мокра. Ну ладно.
В папи спитай.
Я хочу ще покупатися.
Значить, да, ми після сніданку покисли трошки на басейні, я вже не знімала, бо я вам кожен день на басейні одне й те саме знімаю.
А мене вушка не будуть боліти?
І ми приїхали тепер на чани і купаємося тут, як завжди, ми в справжніх чанах. Мої улюблені. Я не можу сказати, що вони мої улюблені, але бо мені просто нема з чим порівняти. Але це єдині чани, на яких я була за всі ці роки в Буковелі, тільки сюди і їжджу, і всіх вожу. Ну, тут просто дуже класно, дуже класний краєвид, басейн, місця багато, є роздягальня отам, і туалет, і бубликами тут пригощають з медом, і чаєм. Коротше, це супер-пупер, да.
Бублички розлітаються. Мед дуже смачний.
Да. Так що стільки разів, скільки я рекламувала готель Підгір'я, я, мабуть, рекламувала тільки справжні чани. Це що за ведмедик? Ти зможеш, ти сильна.
Піка, піка.
Ти сильна, ти зможеш.
Мене просто вовочка ще.
Де?
На животі ж болить.
Вона ще, дивись, вона ще не погрузилась. Ну. Це бойове ранення, Ань. Аня, можеш пригати.
Тепер другий sister.
Да, тепер Маша, давай, давай.
Ні, я тільки сіла сюди грітися. У мене ноги перегрілись, бо я сиділа з ногами спущеними в чан.
Я ще раз пригну.
Тепер її вони не хочуть, а я вже тут змерзла зверху, а знизу.
Це класна техніка в тебе чанування.
Да.
Це ми зараз у нас відбувається чанування.
Тато!
Давай, донь.
Ого, аж на мене сюди вода прилетіла.
Що, донь, а ти коли бомбочкою стрибаєш, ти ножки згибай. Донь. Анют.
Я вже встала пригать.
Устала.
Ой.
Холодно вже.
Бомба Аня.
Ти ціле цунамі підняла. Тут аж вода розбавилась в чані.
Ай, пече, пече, пече в ноги.
Пече, пече. О, так у нас горить все всередині. Тут якраз ви будете підкидати?
Ага.
До нас якраз підкинуть, щоб ми швидше варилися. І під нами буквально вогонь. <laughs> Ну, кидайте. Ой, вам то не жарко туди лазити? Клас.
Подивись. Доброго ранку, як там? Не вийшло ефектно зайти. Доброго раночку, смачного сніданочку. Ми вже поснідали, ми вже зібрали наше нажите, скажімо так, майно. І виїжджаємо вже з Підгір'я сьогодні. Ми приїжджаємо ще в інший готель на пару днів, бо ми ще не наситились Карпатами. Вот. Що ще? Все, зараз покажу, куди. Більшу частину ми вже спакували, унесли.
Все вже в машині.
У нас так багато речей.
Все вже в машині.
<laughs> Да, вже все в машині. Ой, ще речі. Ми переїхали. Буквально їхали ми недалеко. 5 хвилин від попереднього готелю, 5 хвилин від Підгір'я, переїхали в готель Helios. Зараз ми чекаємо адміністратора, запитаємо, коли, куди нам можна заселитися, і будемо заселятися. Так, ми переїхали, ми заселилися. Зараз я вам зроблю такий коротенький ROOM TOUR. Тут особливо немає чого прямо обозрівати, бо номер у нас невеличкий. Я вже тут розвела срач, бо я тут лежу, працюю зараз. Я зняла красивий огляд, поки ще був порядок для інстаграму. А для вас одразу забула. Але ось такий у нас тут чудовий краєвид. Ось такий у нас номірочок, кімнатка, я би сказала. І тут ще є ванна. В принципі, тут нічого особливого, але все необхідне є. Сорян, я вже постирала свої труси. Цей готельчик такий поменший, побюджетніший за Підгір'я, називається Helios. З ним я теж співпрацюю зараз, їм теж робитиму рекомендацію в інстаграмі. В принципі, це різний відпочинок, тому це ок, показую вам всі варіанти. Цей більш бюджетний. Попередній був такий більш, знаєте, вайб резорту, да, бо там басейн на вулиці, там всі оці територія величезна. Тут територія самого готелю невеличка, сам готель невеличкий, але всередині нього є СПА, є сауна, є басейн, всяка там сольова кімната, щось іще. Ми туди ввечері обов'язково сходимо. Але цей готель знаходиться прямо в Буковелі. Тобто тут у вас все прямо в пішій доступності, все поруч. Підгір'я трошечки за Буковелем знаходиться, тому там зручніше, якщо є машина. А тут от прям для тих, хто їде відпочивати в Буковель без авто, дуже зручно, тому що дійсно все близенько. І вони, кстати, pets friendly також. Тому сюди можна їхати з домашніми улюбленцями. І також... Що хотіла? А, і в них ще є оплата частинами їхнього проживання. Теж класна штука. Тому це такий більш бюджетненький варіант. В тому немає нічого поганого. Я зараз працюю, я нікуди не поїхала.
Хоча мої всі поїхали гуляти на каньйон. Здається, Чемигівський він називається, а я залишилася вдома, бо в мене багато роботи накопичилося, яку мені треба зробити. Тому я відправила всіх гуляти, а сама лишилась робити свою роботу. Отак от. Я іду обідати, тому що я голодна. Чому такі щоки червоні? Хтось знає? Цікаво. Цікаво, тримаю телефон, дуже зручно, дуже класно. О! А ну, зробили бистренько донат. Молодці. Іду кушати. Так, я вже тут в ресторанчику в готелі. Я, звісно, після Греції не можу їсти з кайфом грецькі салати. Він тут смачний, але це просто салат. Його не можна назвати грецьким. Він не такий на смак. Це я випендрюсь, да. Можна я чуть-чуть повипендрюсь? Спасибо. Загалом я замовила дві страви. Грецький салат і деруни. Але деруни якісь взяла непрості. У них є в меню запечені деруни в глечику із куркою. Зараз узнаємо, що воно таке. Чи воно тут смачно. Розкажу вам, звісно же. От принесли мені цей глечик. Зараз будемо куштувати. Я, правда, не знаю, як його. О, вони, типу, ціленькі тут. І в слоях, отам іще курочка. Як прикольно. Тільки не дуже естетично. Ого, це дуже смачно. Дуже. Да. Я сейчас кайфану. Слухайте, я от наче й працювала цілий день, але так відпочила в тиші, знаєте. Ми вже скільки днів підряд відпочиваємо всі разом, я вже забула, що це таке уєдиніться, <laughs> знаєте, з собою. Але
Все чудово, я не жалуюсь, ні, я просто констатую факт, що я ніби працювала, але я відпочивала все одно. Зараз вже сім'я приїде, вони вже подзвонили мені, сказали, що дуже класно погуляли, сказали, що дуже шкода, що я не поїхала, бо їм там дуже гарно було, але сказали, що вони мені там щось познімали для влогу, за що я їм дуже вдячна, я вам вставлю ці кадри обов'язково. Надіюсь, я не забуду. Катя, нагадай мені, якщо я забуду тобі їх скинути.
Усім привіт! Ми зараз знаходимось на каньйоні, а Машунька вдома працює. Але ми також відпочиваємо і насолоджуємося такими красивими виглядами.
Передаємо привіт Машуні від її підписників.
Привіт, привіт! Машуні, привіт! Чекали на неї, так.
Приїжджайте на такий красивий каньйон біля Буковелі та насолоджуйтесь такими красивими видами, які ви майже ніде не побачите.
Ми зараз підемо, мабуть, у СПА, посидимо в сауні, поплаваємо в басейні, там є теж у нас в цьому готельчику. Менший, звісно, ніж у Підгір'ї, але він є. І будемо вже відпочивати. Вони заїхали по дорозі додому в якусь колибу повечеряти там і сказали, що везуть мені бограч на дегустацію. Так що я ще сьогодні буду їсти бограч разом з вами. Ти що за серйозна отдыхальщиця? Це я. Все, мої вже повернулися. Ми домовилися зустрітися в СПА. Так що я зараз от приоділась в халатик. І йду балдеть.
Слухайте, тут таке класне спа вообще. Тут один басейн, от він прохладненький, але не ледяний. Тут соляна кімната, сауна, там душ, тут ось ще один душ і тут камінці. <laughs> О, дівчата, воно, побігли, побігли, побігли.
Джакузі просто бомба.
<laughs> Зараз піду посижу.
Отам найкраще.
Тут двойний басейн. Прикольно дуже. Дуже теплі. Джакузі отут взагалі гаряче. Дуже тепле. І там є іще одна сауна. Вибачайте за перепади світла. А, хамам тут іще є. І теж тут душ. Оця штучка. Це хамам, а отам сауна гаряча. Ну тут влажно.
І відчуй себе Хюррем Султан.
Да. Підглядаємо, підглядаємо.
Так, все, вибачайте, я хочу до них.
Ба! Я холодний басейн попробую.
Він там, кстати, не холодний, він просто такий свіжий. Да?
Да, я рекомендую, хамам, я рекомендую.
Де?
О, це прикольний басейн спеціально для плавчих синхронних.
Я вас
Це дуже прикольно. Ну, не надо, Аня, впаде. Все, спасибо.
Мио, мио. Мио, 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 мио. Почему я движусь на... Почему я не можу на ногах? Я на носочках еле штандибаю.
Чуть-чуть, чуть-чуть надо підрости ще, трошечки.
А дивись, а отак я так теж не можу.
Ну нічого. Нічого страшного.
А ти можеш іти?
Що?
Ти можеш іти?
Ти?
Да. Просто подивись, яка різниця, Маш, дивись.
Ну да. Ого, тут аж гаряче тепер.
Я хочу піти вмитися з відра. Так, там дуже холодно.
Улыбаемся і машем.
Джакузі в готелі Helios просто неймовірно.
Давай.
Блін, ну вона не дуже.
Тобі спину трохи підірвало.
Я не буду все відро.
А? Нормально там, да?
Ну, блін, вона не...
Та під нього стань, під нього. Та ти на себе не попала.
Давай на веревку, під веревочку стань, на веревочку стань.
Вона боїться.
Там, де веревочка. Тяни, тяни.
Та воно не холодно.
Та ні, треба стояти досі. Доня.